Вітаю! Сьогодні у нас урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це роль прокаріотів у житті людини. Ця спільнота зростає завдяки вам. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. А ми з вами будемо розпочинати. Давайте дамо відповідь на декілька питань. Перше питання. Які організми відносяться до анаеробних? Подумайте, будь ласка. Правильно, до анаеробних організмів відносяться організми, які здатні жити без атмосферного кисню. Взагалі, на екрані ми бачимо архей та бактерій, бо саме на цих прикладах ми з вами знайомилися з анаеробним диханням. Але треба зазначити, що до анаеробів також відносяться деякі гриби, черви тощо, але про них ми дізнаємося трохи пізніше. Наступне питання. Які захворювання називаються інфекційними? Так, інфекційними захворюваннями називаються захворювання, що спричинені вірусами, далі бактеріями та грибами. І вони можуть передаватися від людини до людини. Також є паразитичні види тварин, такі як гельмінти, але такі захворювання будуть вважатися інвазійними, не інфекційними. Ну що, давайте розпочинати. Взагалі вам вже відомо, що біологія забезпечує розв'язання важливих проблем, які стоять перед людьми. Передове місце у цьому посідає біотехнологія. У нас з вами на екрані є термін біотехнологія, і від грецького біос, ви пам'ятаєте, життя, техне – майстерність і логос – вчення. Це сукупність промислових методів, у яких використовують організми або біологічні процеси. Будь ласка, термін запишіть у зошит та вивчіть в подальшому. Взагалі, ще з давних давен люди використовували прокаріотів для виготовлення молочно-кислих продуктів, таких як сир, кефір, простокваша, вершкове масло, сметана, ну трішки пізніше ще навчилися виготовляти йогурт. Взагалі це виробництво базується на процесах молочнокислого бродіння, кінцевим продуктом якого є молочна кислота. Давайте подумаємо, які харчові продукти виготовляються з використанням процесів бродіння.
Можете поставити на паузу, поміркувати трішки. Так, до продуктів харчування, які виготовляються процесом бродіння, відносяться, наприклад, пиво, це квас, такі напої, потім вино, якщо ми говоримо про алкогольні напої, це кефір та йогурт, це хліб дріжджовий, булочки, печиво і деякі види сирів. Говорячи про всі ці продукти, одні з них виготовляються за рахунок бродіння дріжджів, це є одноклітинні гриби. А якщо говорити саме про молочні бактерії, з якими ми сьогодні будемо знайомитися, то за допомогою них виготовляють саме кефір, йогурт і такий сир, як, наприклад, рокфор. Так. Угу. А, Також на екрані у нас є термін бродіння – це хімічні перетворення певних органічних сполук, насамперед вуглеводів, у безкисневому середовищі, тобто в анаеробних умовах. В процесі бродіння мікроорганізми отримують необхідну їм енергію. Тобто молочна кислота, яка утворюється внаслідок молочнокислого бродіння, це є такий природний консервант, і його застосовують при квашенні овочів, ну, наприклад, квашена капуста, я думаю, всім вам відома, засолювання огірків, виготовлення, наприклад, кормів для тварин. На екрані ми бачимо з вами застосування бактерій у господарстві людини. Перше зображення – це цех з виробництва кисломолочних продуктів. Друге зображення – це заготовлення зеленої маси для силосування. Що це таке? Це консервування зеленої маси. І бачимо на останньому це саме апарат для силосування. Ну що, давайте з вами трішечки е, розслабимося, подивимося відео із каналу «Смачна кухня», як же виготовляють йогурт у домашніх умовах, і потім дамо відповідь на запитання. Зараз я увімкну, і ми з вами уважно послухаємо. Для реклами.
Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати ось такий смачний густий йогурт із молока і сухої закваски. Я маю дев'ятсот грам молока коров'ячого. Я його розігріла до градусів тридцять вісім. Взагалі молоко, щоб добре бродило, йогурт має бути від тридцяти семи до сорока п'яти градусів. І до молока я додаю йогурт закваску. Ось, суху закваску я вливаю в молоко тепленьке. Добре перемішую.
І зараз я його поставлю в тепленьку воду, щоб воно бродило приблизно десять годин. До йогурта можна додавати, коли він вже буде готовий, різні фрукти. Ось я перемішала і зараз я його ставлю в тепленьку воду. Ось я перемішала йогурт, тут нагріла я воду до температури сорок п'ять градусів, закриваю кришкою і ставлю в тепленьку воду. Ось, добре закутую рушником, щоб тримало тепло, і залишаю на десять годин. Ось йогурт постояв десять годин. Тепер я його витягую і подивимось, який він вийшов. Ось, йогурт вийшов густий, смачний. Щоб йогурт вийшов густий, потрібно дотримуватися температури молока і температури води, в яку я ставила йогурт. Ось до йогурта можна додавати любі фрукти, трошки навіть цукру і любі ягоди.
Добре, ви молодці. Я сподіваюся, що всім зрозуміли рецепт виготовлення домашнього йогурту. А тепер давайте дамо відповідь на запитання, які умови потрібні для утворення йогурту, які процеси відбуваються під час перетворення молока на йогурт. Поміркуйте, будь ласка, і напишіть свою відповідь у коментарях, а ми будемо рухатися далі. Взагалі прокаріотів також використовують для очищення навколишнього середовища, а, тобто від побутового і промислового забруднення, наприклад, стічні води, це е, водойма або ґрунти, які забруднені. Е, як це можливо? Як же саме їх використовують? Е, прокаріоти здатні розкладати органічні сполуки, тобто до цього здатна їхня клітина. І саме е, таким чином люди використовують ці організми для того, щоб вони розкладали е, ті речовини, які і будуть забруднювати навколишнє середовище. Далі використання прокаріотів для боротьби з іншими організмами. Ми бачимо на зображенні шкідників, які зашкоджують, наприклад, господарству людини. Ну і взагалі тут говориться не лише про тих, які впливають на господарство, а й ще на тих, які здатні завдавати шкоду здоров'ю людини. Тобто біологічні методи боротьби це має назву, і це метод використання організмів для боротьби з видами-шкідниками. При такому методі довкілля не забруднюється, на відміну від використання, наприклад, отрутохімікатів. Далі ми вже з вами неодноразово згадували про корисних прокаріотів, і прийшов нам час познайомитися із ними детальніше. Найбільш різноманітний склад у кишковому тракті цих мікроорганізмів і склад здорової людини називають нормальною мікрофлорою. На екрані ми бачимо представників нормальної мікрофлори кишківника. Що вони роблять? Вони запобігають оселенню там шкідливих видів, здатних спричиняти розлади її діяльності та різних захворювань, сприяють процесам травлення і беруть активну участь в обміні речовин організму та забезпечують організм необхідними вітамінами, ну, наприклад, вітаміни К, вітаміни групи Б. В товстій кишці налічують приблизно десь від шістсот до тисячі видів, уявіть собі, не представників окремих особин, а видів від шістсот до тисячі. І взагалі, якщо взяти усіх цих прокаріотів, які живуть в нашому організмі, то їх маса разом буде десь до двох кілограмів. І це такий цікавий факт, і на екрані ми бачимо з вами кишкову паличку. Я думаю, ви чули, що кишкова паличка може ем, викликати болі в шлунку, пронос або блювання, але кишкова паличка – це є типовий представник нашої нормальної мікрофлори. Тобто, коли кишкової палички в нашому організмі певна кількість, певні умови в нашому організмі, вона не завдає людині шкоди. Але якщо умови змінюються або кількість цих представників зростає, тоді вже вони і можуть завдати певної шкоди. Також є велика різноманітність тих, хто спричиняє хвороби людини. Тобто це є не постійні мешканці нашого е, тіла, да, на відміну від корисних прокаріотів. І на екрані ми бачимо таких представників, як туберкульозна паличка, ось вона. Далі це ем, дифтерійна паличка. Якщо туберкульозна паличка, вона викликає таке захворювання, як туберкульоз. Дифтерійна паличка викликає захворювання дифтерія. Також ми бачимо з вами стрептококи, стафілококи, вони викликають, наприклад, таке захворювання, як ангіна. А далі Говорячи про передачу даного захворювання від людини до людини, воно передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто під час чхання хворої людини, під час кашлю її. Тому, коли ми спілкуємося з людиною, яка хворіє на інфекційні захворювання, є велика вирогідність, що ми захворіємо на нього також. Далі давайте використаємо інтернет-ресурси та знайдемо, які види бактерій входять до складу мікрофлори вашої шкіри, вашого кишкового тракту, ротової порожнини. І результати пошуку занесіть у таблицю. Можна зробити схематичні малюнки. Також поставте на паузу, перенесіть табличку у зошит. Перша колонка – мікрофлора шкіри, мікрофлора кишки і мікрофлора ротової порожнини. Заповніть, будь ласка, таблицю за допомогою е, додаткових джерел інформації, і ми пізніше це перевіримо. А далі говоримо, продовжуємо говорити про шкідливих мікроорганізмів. Збудники холери або лептоспірозу можуть проникати в наш організм під час споживання харчових продуктів. Як же вони можуть потрапити? Коли ми не миємо овочі та фрукти або купаємося у забрудненому водоймищі, також можна захворіти на збудники холери або лептоспірозу під час пиття сирої води. Перші симптоми цих захворювань – це пронос, блювання і біль у ділянці живота. При, при разі перших симптомів треба негайно звернутися до лікаря, тому що це може бути як е, хвороби, які не завдають подальшої шкоди організму, так і ті, які можуть призвести до е, літальних е, випадків. Е, які ж заходи треба дотримуватися, щоб не заразитися на збудники даних захворювань? Ну, по-перше, це підтримуватися особистої гігієни, це про всі заходи різних хвороб, тобто доглядати за шкірою тіла, за волоссям, за ротовою порожниною, обличчям, слідкувати за гігієною одягу, гігієною взуття, доглядати шкіру рук, тобто мити руки після того, як ви прийшли з вулиці, доглядати за нігтями рук та ніг, та, звісно, це повинна бути гігієна помешкання. Потім ми бачимо на зображенні, що не слід купатися в водоймах, які заборонені для цього, тому що можна таким чином підхватити певне захворювання. І будь-яку сиру воду треба кип'ятити.
перед тим, як вживати. Ці збудники взагалі в організмі вони виробляють токсичні речовини, які організм в подальшому отруюють. Токсини вражають такі органи, як нирки, печінка, кровоносна система, нервова система, і при цьому у людини піднімається температура тіла. Холера, про яку ми говорили, вона передається також через ушкоджену шкіру, так само, як і збудник правцю. Ми бачимо на екрані запис цього, цієї хвороби правець, і правець в природі знаходиться у ґрунті, що і буде, саме з ґрунту буде людина і заражатися на даного, дане захворювання. Правець теж виділяє, збудник правцю теж виділяє токсичні речовини, як і збудник холери, вражає в першу чергу нервову систему, буде зменш... знижуватися робота м'язів. Людина, якщо починає хворіти на дане захворювання, вона відчуває спочатку біль в голові, біль у м'язах, через декілька діб в неї з'являються судоми, і якщо людина не звернеться до лікаря без лікування, може це призвести до смерті від припинення дихання. Тому, щоб запобігти зараженню, роблять щеплення. Тобто вводять вакцину. Що це таке? Вакцина найчастіше це є вбиті або позбавлені якби, збудники, які вводяться в організм людини. Так як вони або вбиті, або неактивні, організм людини він виробляє захисні білки, вони мають назву антитіла, і в майбутньому, якщо збудник даного захворювання потрапляє вже в наш організм в активний, то наше тіло, наш організм вже має від нього ліки, можна сказати, тому дуже швидко впорається з ним. Деякі збудники можуть проникати через укус комах або кліщів. На екрані ви бачите назву захворювання, це хвороба Лайма. І ми бачимо з вами на першому зображенні іксодовий кліщ, який живиться кров'ю людини і тварини, і далі прояв хвороби Лайма, тобто на шкірі з'являється почервоніння, які змінюють своє положення. Збудник хвороби Лайма вражає шкіру, по-перше, ми в цьому впевнилися за допомогою зображення. Далі це опорно-руховий апарат, нервова система і серце. Для того, щоб уникнути зараженню, треба в місцях, де трапляються ось ці іксодові кліщі, наприклад, ліс, захищати шкіру одягом.
Якщо шкіру одягом захистити не можна, треба її обробляти речовинами, які будуть їх відлякувати. Бактерії можуть псувати харчові продукти, і ми вже знаємо з вами, що прокаріоти здатні виділяти токсичні сполуки, тому вживання зіпсованих продуктів може бути небезпечним. На малюнку ми бачимо з вами збудника хвороби ботулізм, який здатний псувати консервовані продукти, рибу та ковбасу. Ботулізм вражає нервову систему, м'язи, спричиняє запаморочення, втрату свідомості, порушує зір, порушує процеси травлення та дихання. Якщо людина не звернеться до лікаря для вводу особливої сиворотки та препаратів, то може настати смерть. На першому малюночку ми бачимо зіпсо... збудник ботулізму, як він виглядає, на другому зіпсовані консерви. Бачите, що вони здаються нам здутими, їх в жодному разі не можна споживати в їжу, тому що це є ознака, що всередині цієї банки знаходяться анаеробні організми, які спричиняють саме це, цю хворобу. З метою більш або менш тривалого зберігання харчових продуктів часто застосовують технологію пастеризації чи стерилізації для того, щоб в подальшому ці прокаріоти не розмножувалися. Пропоную заповнити табличку, яка називається «Бактеріальні хвороби людини». У нас з вами є шість захворювань – це ботулізм, сальмонельоз, туберкульоз, дифтерія, хвороба Лайма та холера. З більшості ми сьогодні познайомилися. Перенесіть, будь ласка, табличку в зошит. Друга колонка – це бактерія-збудник. Нам треба заповнити шлях передачі і орган, що вражається. Ну, наприклад, що ми запишемо в шлях передачі захворювання ботулізм? Правильно, вживання консервованих продуктів, ковбаси, риба. Орган, що вражається, пригадайте. Так, це нервова система, м'язи, органи травлення та дихання. Або, наприклад, туберкульоз. Туберкульозна паличка, ми її побачили, як вона виглядає. А, який шлях передачі, подумайте? Так, це повітряно-крапельний шлях, тобто від людини до людини під час чхання, під час кашлю, тому подібне. Е, орган, що вражається. Так, це органи дихання. Заповніть, будь ласка, таблицю самостійно, можете користуватися мережею інтернет. А ми з вами останнє, що ми розглянемо, це явище цвітіння води. Пригадайте, які організми його спричиняють, тому що ми про це вже говорили.
Так, правильно, цвітіння води спричиняють такі організми, як ціанобактерії або водорості, але найбільшу небезпеку становлять саме цвітіння ціанобактеріями, тому що вони виділяють отруйні речовини, і це може спричинити масову загибель водних мешканців, тому воду таку не можна пити ні в якому разі і не можна в ній купатися. Тобто, якщо ви бачите такі водойма, звісно, що ми з ними ніяк не контактуємо для того, щоб наш організм не отруївся. На цьому все. Поставте, будь ласка, лайк на відео, напишіть в коментарі свої враження, і ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!